Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати рушники. З давен-давен матусі і бабусі вишивали рушники і дарували їх своїм дітям і онукам. Вишиваючи квіти, листя, ягоди, вони бажали своїм рідним здоров'я міцного, долі щасливої, довгі роки. А коли козаки йшли захищати нашу рідну землю, щоб рушник був їм оберігом, нагадував про рідну землю, про рідну домівку, про своїх близьких і давав сили і натхнення. Рушничок матуся вишивала, ниточки рівнесенько клала, вишила листочок нитка зелененька, а червона вишила ягідки спіленькі. Мама гарно вишиває, доленьку щасливою закликає. Щоб синочок сильним був, як дуби, щоб рушник матусін беріг від біди. На нашому рушничкові теж буде зелене листечко, червоні ягоди і квіти розцвіли на ньому. Для того, щоб намалювати такий рушничок, я приготувала фарби, серветочки, баночку з водою і ось таку заготівочку. Ми будемо малювати візерунок по краям нашого рушничка. Приготували вказівний пальчик, і він буде у нас зараз працювати. На верхній полосочці рушника між листочками будемо малювати ягідки. На нижній полосочці так само. Занурили в червону фарбу пальчик і між листочками притискаємо вказівний пальчик на аркуші паперу. Не забувайте добирати фарбу на пальчик, щоб ягідки були яскраві, соковиті і червоні. Ми намалювали на верхньому рядочку ягідки. Тепер будемо так само ягідки малювати на нижньому рядочку поміж листочків. Добираємо фарби, міцно притискаємо пальчик. І ось уже по краям ми домалювали наш візеруночок. Подивіться, старано ми працювали і все вийшло гарно. А тепер намочіть пальчик у воду і витріть його серветочкою, щоб серединки наших квітів, які ми будемо зараз малювати, були яскравого жовтого кольору. І так продовжуємо працювати.
Набрали на пальчик фарбу жовтого кольору і в серединку кожної квіточки треба поставити крапочку. І подивіться, які яскраві квіточки у нас стають. Витираємо пальчик, закінчуємо нашу роботу. Наш рушничок буде усіх захищати і оберігати. На пам'ять, на щасливу долю мами вишивають рушники.